Вітаємо! Нещодавно Канада офіційно опублікувала оновлений план еміграції на дві тисячі двадцять шостий рік. Із не дуже хороших новин це те, що квоти на гуманітарні та інші стріми надзвичайно низькі, менше двох відсотків від загальної кількості. Це означає, що менше ніж сім тисяч піар буде видано за гуманітарними програмами, при тому, що заявок там уже десятки тисяч. Тому дуже важливо подавати тільки якісні кейси. Кожен кейс унікальний і складається під конкретну ситуацію людини. В середньому наші юридичні рекомендації для подачі заявки займають від п'ятдесяти до вісімдесяти сторінок, залежно від складності і обставин конкретного випадку. Ми не набиваємо сторінки, кожен документ чітко обґрунтовує, чому саме цій людині варто зробити виняток із правил. Хороша новина в тому, що загальна кількість піар, які планується видати у дві тисячі двадцять шостому році, становить триста вісімдесят тисяч. шістдесят три відсотки цієї квоти припадають на економічні програми. Канада підкреслює пріоритетність професій у таких сферах, як охорона здоров'я, наука, інженерія, торгівля та освіта. Для тих, хто володіє французькою, виділено тридцять тисяч піар у дві тисячі двадцять шостому році, і ця квота буде зростати у двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Для людей, які вже працюють в Канаді, платять податки, мають міцні зв'язки з місцевою спільнотою, буде створено спеціальний прискорений стрім піар. А, виділена квота тридцять три тисячі запрошень, але вона буде розподілена на дві тисячі двадцять шостий і дві тисячі двадцять сьомий роки. Якщо ви відчуваєте, що ці зміни можуть вплинути на вашу імміграційну ситуацію, варто переглянути її з професіоналами. Звертайтесь з допомогою до ліцензованих адвокатів Crossley Law, в яких більше двадцяти років досвіду. Посилання на першу безкоштовну зустріч у шапці профілю.